14 полотен відомих закарпатських художників у Мукачеві відкрили виставку картин «Рідне місто очима митців». У рамках святкування Днів міста Мукачева у Палаці культури та мистецтв відкрили виставку робіт відомих закарпатських художників. Свої картини представили Аттіла Коприва, Юрій Шевелицький, Ігор Луценко, Олександр Андялоші, Іван Івановчик, Сергій Лакатош, Олександр Жильцов, Тетяна та Наталія Рибар, Раїса Дорожнікова, Оксана Колесник, Сергій Пішковці, Владислав Некайлюк та Антон Секереш.
Ми вдячні всім митцям, які долучилися до безпосередньо нашої акції. Роботи, які написані в період війни, це зовсім інші роботи, ніж були до повномасштабного вторгнення. Тому що саме через свої роботи митець має можливість писати певно картини трошки по-іншому, адже світогляд змінюється. 14 митців, 14 нових робіт і, звичайно, це екскурс нашим рідним містом над Латорицею. Ми не могли пропустити цю мить, розуміючи про те, що з 18 по 31 травня святкуються Дні міста, і безпосередньо в рамках Днів міста сьогоднішня експозиція в Палаці культури і мистецтв відкриває свої двері для всіх відвідувачів та гостей нашої громади.
Виставка картин розпочала серію заходів з нагоди святкування Днів міста. Сьогодні о 16:00 відбудеться концерт з нагоди 80-річчя школи мистецтв. О 18:00 літературно-музичний вечір у Палаці культури та мистецтв. Завтра в День міста відбудеться відкриття креативного простору «Колаба», відкриття виставки відомого художника Івана Івановчика та концерт за участі популярних закарпатських виконавців.